Друзі, вітаю! Аферисти і шарлатани – це зараза на тілі суспільства, особливо в інформаційну еру, а ще надто під час війни. Чергового інфопівня спіймали на брехні Спартак Субота, той, що типу був психологом, чи то політичним, чи то криміналістичним. Було опубліковано дослідження всієї його робочої біографії, яке свідчить, що він роками дурив аудиторію та журналістів, які брали у нього інтерв'ю. Але ж він не один такий. Інфопівні та інфокурки регулярно втручаються в голови людей і наводять там морок. Чи псевдопсихологи, чи то псевдоексперти, чи то астрологи і ворожки, або ж московські попи та їхні слуги. В цьому випуску підсумуємо, що коїться в нашому інфопросторі і чому люди ведуться на інфоторгашів. Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а зараз понеслись. Психотерапевт Ілля Полудьоний збирав докази обману та шахрайства розпіареного психотерапевта Спартака Суботи протягом 7 місяців. Результати розслідування він опублікував в онлайн-медіа «Свідомі». Почитайте, або я внизу лишу лінк на відео, якщо ви ще не бачили, не знали. Він дізнався, як Спартак Субота 5 років видавав себе за кандидата наук ще до захисту дисертації, брехав про регалії психіатра і лікаря-психолога, а також про публікацію в авторитетній базі Scopus. Я дослідив, що у Суботи може не бути медичної освіти, а значить, його психотерапевтична практика вважається злочином. Також у матеріалі є свідчення про зваблення клієнток, неетичну поведінку і плутанину Спартака у його методах терапії, ну а також про співпрацю із ОПЗЖ.
Спартак Субота пошив у дурні десятки журналістів, друзів, інтерв'юєрів, держслужбовців, колег, HR-ів, психологів, освітян, видавництв і сотні тисяч глядачів, і в тому числі глядачів юного віку. Все, що ви знаєте, говорить про те, що Спартак Субота ніколи не переймався наукою чи психотерапією. Ані перша, ані друга професійна діяльність не передбачає такого жахливого, цинічного порушення етики і спотворення цінностей.
Знов таки, посилання на відеорозслідування я приведу внизу в інфобоксі. Особисто я, якщо не помиляюсь, брав один раз у Спартака Субота коментар. Він тоді представлявся як психолог-криміналіст, а вже через кілька тижнів я вже побачив, що його титрують як політичний психолог. Для мене тоді вже це стало дивно, і ще стало дивно, що в такому юному віці людина має фах у двох взагалі не пов'язаних між собою напрямках психології, і перестав просто до нього звертатися. Тим часом пацан йшов до успіху і накручував собі популярність, особливо під час війни. Виявилося, що до професійної психології Субота має приблизно такий самий стосунок, як морська свинка до свиней і до моря. Інший схожий кейс, куди далеко ходити. Ми всі це нещодавно бачили, і взагалі ця історія тягнеться дуже давно. Арестович, чувак називав себе психологом, езотериком, військовим експертом, розвідником, вів курси з психології за сюжетами фільмів і мультиків, що взагалі повна антинаукова діч, ба більше називав себе екзорцистом.
Люди, которые 9 лет не могут определиться, кто они друг другу.
Квартирант и квартирная хозяйка или муж и жена. Уважаемые друзья, мы находимся с вами в боевых порядках наших войск под Славянском. Все у нас хорошо, мы побеждаем.
Не думай, что я девочка-конфетка.
Там, если завтра вырастет квадратные яблоки, они же не перестанут быть яблоки об этом. То есть все-таки форма не главное для яблока. Есть некая яблочность в нем такая, да, вот которая... В философии это называется штойность. А ноосферный проект – это Илон Маск, это Вернадский, это Тейяр де Шарден. И психологически я понимал, что работает, что чистый сатанизм явился на землю, как к черную мессу, как бы какие жертвы кому он приносит. Мне все это понятно на всех уровнях.
Не думай, что я девочка-конфетка.
Арестович працював на Порошенка і критикував Зеленського, потім його купила команда Зеленського, і він почав критикувати Порошенка.
Любой кандидат, кроме Порошенко, он уповільнить наше вступление в ЕС и НАТО. Враження, що президент Петро Порошенко пішов ва-банк в гарному сенсі цього слова, тобто він включив харизму по повній власну і навірствує ті самі питання ключові, які були йому, в невирішенні яких він був звинувачений протягом цих 5 років. Я никогда не сомневался, что президент Зеленский как личность, Владимир Зеленский, глубоко порядочный человек с хорошими намерениями против профессионализма. Он глубоко порядочный человек, который очень сильно переживает все, что происходит вокруг него. Человек без кожи, артист. И вот эта вот история, она копилась, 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 копилась. Он молчал, терпел, терпел, терпел. И вот он махнул шашкой. Это его решение целиком и полностью. Он сказал: все.
А коли Зеленський його звільнив, почав просто під час війни наводити на людей морок і депресію в руслі російських наративів.
Если все думают, что мы гарантированно выиграем войну, то очень не похоже. С 14 числа уже перестало быть на это похоже.
Не думай, что я.
Чистый сатанизм.
Є один нещодавній кейс. Такий собі інструктор ЮА, якого виявив Майкл Щур. Чувак, який взагалі не знає, як гвинтівку тримати, просто за рахунок інстаграму, мілітарної форми та крику в кадрі, зганяв собі на так звані курси клієнтів і під час війни вчив неправильних навичок стрільби та виживання на війні.
3, 2, 1! Так собі ви любовнички, бля. Відчувай, відчувай! Що це за пісюн на тобі висить?
Ви могли б розповісти про свій бойовий досвід?
На жаль, я говорив з командиром нещодавно. Ми говорили, він просив не розпространяти цю інформацію по якимось определенным моментам.
Ще один кейс – Дорж Бату. Український письменник бурятського походження Дорж Бату, який начебто працював у НАТО і коментував журналістам усі космічні теми. Його журналіст Віктор Трегубов викрив у брехні. Трегубов через власні джерела в космічному бюро США перевірив, чи працював там Дорж Бату, і виявилося, що ні.
В цього кінта я також бачив, як беруть коментарі колеги і як на нього наярює, вибачте, інфоспільнота. І особисто в мене ще тоді виникли питання, коли він заявив, що Ілон Маск невдовзі успішно запустить місію на Марс. Я просто дещо цікавлюся космосом і розумію, що нічого Ілон Маск не запустить, бо він по факту такий самий інфопівень, просто розумніший і просунутіший. А на Марс в найближчі 10 років ніхто з людей не полетить. Запам'ятайте цей твіт.
У нас в гостях побував Дорж Бату, письменник та колишній журналіст. Він довгий час жив у Львові та вивчив українську мову, а тепер працює у НАСА.
Ким ви працюєте в НАСА?
Я працюю оператором Центру управління польотом.
Ви один з тих, хто сидить перед моніторами, коли показують НАСА, і там величезні екрани і багато столів?
О, ні, я до цього ще не доріс. Ці багато моніторів вони в Х'юстоні.
І це відео не про те, що Майкл Щур зло, а про те, що треба уважніше перевіряти свої джерела, і ніхто не застрахований від факапів, які в результаті можуть бути, ну, доволі таки фатальними. От я, наприклад, не знаю, як перевірити, працює людина в НАСА чи ні, окрім як надіслати туди запит, і не факт, що тобі дадуть відповідь. І взагалі журналістська робота побудована так, що в тебе зазвичай немає часу чекати відповідь на якийсь такий запит протягом тижня, двох тижнів. І це є проблемою. Але, до речі, є більш очевидні кейси, які, тим не менш, не є чомусь для певної частини людей очевидними. Нещодавно я вам уже розповідав про так звану юристку УПЦ МП Вікторію Кохановську. Ну тут, здавалося б, ну все ясно. Юристка, яка видно одразу, що закон виконує, така от собі юристка.
Да, є порушення в моїх діях, да, є там, щоб там приписали, але їх ще потрібно довести. Да, є порушення в моїх діях, да, є там, щоб там приписали, але їх ще потрібно довести.
На жаль, це не є аргументом для великої кількості людей, що ця людина є аферисткою. Ніяк. Абсолютно.
Да, є порушення в моїх діях, да, є там, щоб там приписали, але їх ще потрібно довести.
Та що взагалі казати, ви подивіться, як розквітли в часи війни астрологи, ворожки, тарологи. Насправді, як кажуть соціальні психологи, справжні психологи, такі як, наприклад, Олег Покальчук, справжня фахова людина, під час воєн у людей розквітає, ну, так зване магічне мислення, і вони починають вірити у потойбічне, вірять у ворожок, більше звертаються до релігії, і все тому, що наше життя йде у нас фактично з-під контролю, з-під ніг, ми менше можемо на нього впливати, ми підсвідомо шукаємо таку собі опору, хто ж нас заспокоїться. Це знов-таки не мої думки, я не є психологом, я переповідаю те, що почув і прочитав від Покальчука. До речі, раджу його також читати і дивитися, це дуже фахова людина.
І цим, власне, ось такою довірливістю суспільства починають користуватися різні інфопівні та інфокурки, різні шахраї, які розуміють, що люди, не перебуваючи в спокійному, нормальному стані, схильні вірити, ну от, щось таке. На жаль, в мене немає універсального рецепту проти цих інформаційних шахраїв. Я пару разів, як бачите, сам брав коментар у чогось таки подібного. Як бачите, навіть Майкл Щур від цього не застрахований. А аби вивести когось такого, як Спартак Субота, на чисту воду, потрібно дійсно провести дуже важку ґрунтовну роботу, на яку, на жаль, не завжди є час, ба більше, це бажано, щоб робив фахівець з того самого фаху, про який йдеться, от в даному випадку, наприклад, із психотерапії. Втім, у мене є кілька порад, як себе прокачати і менше попадатися на всю таку хрінь. Поради примітивні, насправді, але дієві. Я не кажу зараз про Кохановську, там, здається, і так ясно, у неї там секта, і це просто ніяк не виправити. А от давайте, наприклад, візьмемо кейс того самого Суботи. Друзі, в першу чергу читайте. Читайте і не нехтуйте нонфікшеном, читайте популярну наукову літературу на різні теми. Ще користуйтеся медіа із білого списку. Він є в інтернеті, внизу я дам посилання. Відпишіться від усіх анонімних телеграм-каналів, особливо від місцевих і не від місцевих також, якщо ви не знаєте, хто це веде, яка структура чи яка людина. Вони вас отуплюють. Також ми багато бачимо, маємо, чуємо, слухаємо військових експертів. Друзі, раджу дуже, подивіться відео Оксани Мороз на тему псевдоекспертів і подумайте, зробіть висновки, будь ласка, також. Ну і ворожки-астрологи. Отут у мене немає от якби жодних порад. Якщо ви в них досі вірите, ну ні, ну ви можете подивитися мій випуск про Наташу Мосейчук і Анжелу Перл, там все, ну, доволі так на пальцях розписано, що справдилося, що не справдилося, і звідки вона бере свої прогнози. Ну і це інфопівняцтво, різні псевдопсихологи, різні астрологи, ворожки та військові експерти, які не є військовими експертами, вони маніпулюють на заспокоюванні людей. І, а вже ж можна себе обманювати, але й разом із таким заспокоюванням вони будуть просувати у мозок купу неправдивих переконань, марних надій, власний самопіар і наживатися на цьому. Одним словом, забирати наш розум. Скажіть, дайте відповідь на це питання, що вам потрібно більше – заспокоєння чи ваш розум?
Ну, посилання внизу я всі залишив. Друзі, дуже дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал, де я, до речі, теж намагаюся розбирати кейси ось таких от різних інфопівнів та пропагандонів у тому числі. Дякую тим, хто підтримує на Патреоні, через YouTube спонсорства та через Монобанк. Ну і не забувайте, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте і присилайте донати, будь-які донати, будь-якої величини перевіреним фондам, також вашим особисто знайомим волонтерам і вашим особисто знайомим військовослужбовцям. Тільки так ми переможемо. Па-па.